Струнко. Рій.
Ратибор!
Наш девіз.
Козаки за щастя й волю і за кращу нашу долю!
Рівняння до середини. Пане суддя, рій Ратиборівської участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Правовий кам'янець.
Спочинь.
Рій, спочинь. Розійдись. Рій, до мене. В лаву смирно. Рівняйся. Струнко. Рій, по порядку номеру відлічи.
Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Шосте, сьоме, перший неповний.
Від направляючого розімкнись. До направляючого зімкнись. Рівняйся. Струнко. Рій, до двох відлічи.
Перший, другий, перший, другий, перший.
Другий, перший, розрахунок закінчено.
Рій, в дволаву шикуйсь. Рівняйся. Струнко. Рій, в лаву шикуйсь. Рій, рівняйся. Струнко. Праворуч. Ліворуч. Обернись. Право скіс. Ліво скіс. Обернись. Рівняйся. Струнко. Спочинь. Заправитись. Рій, рівняйся. Струнко. На місці. Ходом. Руш. Рій. Розійдись. Рій, до мене. Лаву. Два ряди, шикуйсь. Рівняйся. Струнко. Рій, рівним кроком. Ходом. Руш.
Право, рівняй! Рій на місце! Стій! Рівняй! Струнко! Рій! З піснею, хором, руш!